Почалася вітчизняна війна. Ми приїхали знову в родинне село Кілов. В сорок четвертому пішов у діючу армію і до кінця війни брав участь у бойових діях. Після війни закінчив театральну студію київську при театрі Франка, але працювати довелось небагато, бо в кінці сорок дев'ятого заарештували за антирадянську діяльність і послали туди, де Макар телят пасив. На Воркуту, на Печору, потім Кара-, Карлаг, Карагандінський лагерь. Пару разів я втікав, мене ловили, знов засаджували, давали додатковий термін. В каторжному таборі був. Ну, а потім в п'ятдесят п'ятому році, коли почалася так звана відлига, я повернувся додому, почав займатися літературною діяльністю, писати, е, книги про майбутнє і вступив до спілки письменників.